Намалюємо кут АБЦ. Вершина цього кута розташована у точці Б, тож цей кут матиме ось такий вигляд. АБЦ. І я хочу намалювати ще один кут. Кут ДБА. Його вершина також розташована у точці Б, тож намалюємо пряму до точки Д. І ось тут у нас розташований кут ДБА. Градусна міра кута ДБА 40 градусів. Ось тут 40 градусів. А градусна міра кута АБЦ 50 градусів. І тут ви вже можете помічати дещо цікаве. А саме те, що ці кути мають спільну сторону АБ. І такі кути, що мають спільну сторону, мають свою назву. Кути, які мають спільну сторону, називаються прилеглими. Тож кути АБЦ та ДБА – це прилеглі кути. Запишемо це. Це прилеглі кути. Окрім того, що ці кути є прилеглими, на малюнку ховається ще одна цікавинка. Це те, що окрім двох наших кутів ДБА та АБЦ, тут ховається ще один кут. І, можливо, дехто з вас вже здогадується, який. Це кут ДБЦ. Ось цей найбільший кут. Кут ДБЦ. Якщо ми поглянемо на ці кути уважно, то ми зрозуміємо, що кут ДБЦ складається з двох наших кутів, тож його градусна міра – це сума наших двох прилеглих кутів. І якщо ми порахуємо, ми дізнаємось, що градусна міра кута ДБЦ 90 градусів. Тож, як ви пам'ятаєте, кут 90 градусів – це прямий кут, що на малюнку позначається ось такою позначкою, як недомальований квадрат. Погляньмо ще раз уважно. Ми маємо кути АБЦ та ДБА. Вони є прилеглими, і їх сума – це 90 градусів. І такі кути мають свою назву. Вони називаються доповняльними кутами до 90 градусів. Доповняльні кути до 90 градусів – це пара прилеглих кутів, що доповнюють одне одного до кута 90 градусів. Тож запишемо кут АБЦ та кут ДБА Це доповняльні кути. Доповняльні кути до 90 градусів. Розгляньмо і інші ситуації з кутами. Намалюємо кут А, О, Д та другий кут, прилеглий до нього Д, О, Б. Градусна міра кута АОД 120 градусів. Позначимо 120 градусів. А градусна міра кута ДОБ 60 градусів. ДОБ 60 градусів. Як ви вже можете побачити, ці два кути також є прилеглими, мають спільну сторону ДО. І окрім наших кутів АОД та ДОБ, є ще один кут АОБ. Запишемо його. Кут АОБ. Вийшла така цікава А. І його градусна міра – це сума величин двох наших кутів. Якщо ми додамо 120 та 60 градусів, ми отримаємо 180 градусів. Тож градусна міра кута АОБ 180 градусів. Пригадайте, що таке кут 180 градусів. Це розгорнутий кут. А інакше кажучи, це пряма. Тож АОБ – це пряма. І кути, які в сумі дають, які є прилеглими і в сумі дають 180 градусів, також мають свою назву. Два кути, у яких одна сторона спільна, це ОД, а інші дві сторони є доповняльними променями, це ті, що промені, що доповнюють одне одного до прямої, називають суміжними. Тож наші кути АОД та ДОБ, запишемо це, кут АОД та кут ДОБ – це суміжні кути. Сума суміжних кутів завжди буде дорівнювати 180 градусів. І для чого ми взагалі це все дізнавались? А цим ми будемо користуватися у наших подальших завданнях.